Невідомих українських солдатів поховали у Дніпропетровську. 11 тіл не вдалося упізнати. Єдине, що відомо, вони воювали під Іловайськом та Старобешевим на Донеччині. Експерти взяли зразки ДНК загиблих. Тож є надія, що замість номерів на хрестах з'являться імена і прізвища полеглих героїв.
Марія Близнюк живе недалеко від міського цвинтаря. Про похорон дізналася з інтернету.
Це наші діти. І сьогодні не було матерів, тому треба було нам попрощатися замість матерів.
Загиблих ховали з усіма військовими почестями. Під прощальний салют труни одночасно опустили в землю. Потім поставили хрести з однаковим написом «Тимчасово не встановлений захисник України». Про бійців відомо лише, що вони воювали під Іловайськом та Старобешевим. Більше інформації намагаються дізнатися від однополчан.
Очень важно сейчас собрать всю информацию, все свидетельские показания участников боевых действий по всем событиям: Шахтерск, Зеленополье, Иловайск, Старобешево, Саур-Могила.
Перед похованням експерти взяли зразки ДНК в кожного загиблого. Дані внесли до єдиної інформаційної бази, яку створили в області. За її допомогою родичі зможуть розшукати, де саме похоронили тіла.
Создано в этой базе на каждое лицо отдельное дело. Все материалы необходимые биометрические там находятся. И полностью все необходимые данные, при котором при установлении возможных родственников, от которых также будут отобраны генотипы, будет произведена экспертиза и можно будет сидентифицировать это лицо.
Єдиної всеукраїнської бази із пошуку загиблих поки що немає, каже Ірина Федорчук. Аналізами ДНК займаються медики та експерти Міноборони. На те, щоб відшукати родичів, закон час обмежує.
Военный прокурор по процедуре 10 суток на опознание. Если никого нет, то мы обязаны захоронить.
Зараз у моргах Дніпропетровська ще 77 невпізнаних тіл українських воїнів. Невдовзі їх поховають на цьому ж цвинтарі. Потім тут створять алею пам'яті загиблих у зоні АТО. Євген Павленко, Олександр Шалдибін, Перший національний.